Як відомо, професійний спорт, а також хобі е, можуть привести до травми ваших суглобів. Е, Перенавантаження у спортсменів, а також, якщо ви займаєтесь е, спортом і вам тридцять плюс, ви можете потенційно втрачати і руйнувати свій хрящ. Чому це виходить? Хрящ має таку структуру. Він має е, основу, тобто колагенові волокна, які заповнені матриксом, тобто полісахаридами. При фізичних навантаженнях значних, а також е, при травмах оця структура руйнується, основа, і, і, змен-, і через те зменшується кількість полісахаридів. Через те товщина хряща зменшується і виникає таке захворювання, як остеоартроз. Що нам робити, щоб цього не відбулося або коли вже відбулося? Нам треба додавати до споживання препарат ПроФлекс. ПроФлекс – це німецький колаген в добовій дозі десять грам, який забезпечує відновлення структури нашого хряща за рахунок поновлення колагенових волокон. Гідролізована форма нарізана дуже молекулярно, дуже мілкими частиночками. При потраплянні в організм відновлює його. Саме ПроФлекс при дослідженні у спортсменів довів здатність зменшувати біль і покращувати рухливість при фізичних навантаженнях.